Я рада вас вітати, з вами Еля і моє в'язання. У мене такий доволі незвичний ракурс, але я хочу розпочати <clears throat> невеличке відео зняти. В одному із моїх останніх звітів, влогів я показувала чергові мої шкарпетки <clears throat> з рюшиком. І під цим відео мені поступив такий коментар і попросили показати, як я в'яжу, ну, цей початок цієї шкарпеточки. Я зараз покажу. Я знаю прекрасно, що <clears throat> всі це вже можуть робити. Вже є не один, мабуть, навіть майстер-клас, але, ну, знаєте, для кожної людини є особистий якийсь підход, і комусь щось подобається в чомусь розказі, щось комусь не подобається. Тому, коли їх буде ця пояснювалка не одна, коли, можливо, і я комусь допоможу, хоча у мене є навіть повний майстер-клас, як в'язати такі шкарпетки. Це я його знімала ще перед початком повномасштабного вторгнення наш, на нашу країну. Він російською мовою, але я його не прибираю, хай, хай стоїть, може комусь знадобиться. Тому розпочнемо. Значить, що хочу сказати. Ми, україночки, жіночки вільні. І наші думки також вільні. Тому в моїй буйній головушці мої таргани вирішили, що вони хочуть зробити таку невеличку колекцію шкарпеток, які будуть зв'язані із однотонної шкарпеткової пряжі, ну, різноманітної, наскільки в мене яка є. І рюшики в ній будуть отакого кольору. Зараз на вулиці пасмурно, світло таке доволі на букву Г. Ну, вибачайте, як є. Такий ось невеличкий клубочок у мене. Це е, Alize Superwash. Да, це іменно Superwash, це не Comfort Socks, це із старих запасів, вона така світла-світла бежева. Я її розмотала на два клубочка, от у мене два клубочка там по скількись грам. І ось я купила на Бохо, я вже в'язала з такою пряжею, доволі непогана. Ну, для мене нема поганої шкарпеткової пряжі. Для мене вся пряжа шкарпеткова — це, це моя любов, моя любов. Тому, коротше, балакаю багато, да? Тому Черговими шкарпетками із тої колекції буде отакого кольору шкарпетка і отакого кольору рюшик. Цей рюшик ви можете в'язати, знову ж, жіночки вільні, якого хочете кольору. Ви хочете його в'язати контрастного, хочете, можете в'язати його колір в колір. То, собственно, все це дуже залежить від нас, від нашого настрою, від нашого натхнення і від цього, собственно, від нас. Дивіться, <clears throat> шкарпетки свої я в'яжу спицями номер або два, або два двадцять п'ять, але оцей рюш сам я в'яжу або на два з половиною, а то можу і на два сімдесят п'ять, щоб він був такий більш-менш такий пластичний, повітряніше. Тому я в'яжу його на спицях більшого розміру. Ну що ж, розпочнемо. Схема цього узора. Цю схему в свій час я знайшла в Інстаграм. Там була фотографія шкарпеток з оборочкою, з таким рюшиком, і оця схемка. Дивіться, <clears throat> рапорт узора, ну, візеруночка цього складає на початку ряду вісім петель. Я в'яжу зверху вниз, і, як я вже казала вже не один раз, свої жіночі шкарпетки я в'яжу на шістдесяти петлях. Тому, оскільки цей рапорт починається з восьми петель і зменшується до чотирьох в кінці, і в кінці виходить така резиночка два на два, то це самий оптимальний варіант. Я, ну, узор, візерунок зменшується в два рази. Якщо я набираю сто двадцять петель, і це на верх рюшика, то на низ самої цієї оборочки, до того місця, де я розпочну в'язати уже е, саму шкарпетку, буде резиночку шкарпетки, буде, ну, шістдесят петель. Тому я в'яжу таким візерунком. Пров'язувати з вами цей узор я не буду, ви його все перемалюєте чи скриньте. Е, у мене в спільноті є цей, ця схемка. Я її там виклала вже давно. Можете зайти і, в общем, його ну, змалювати, скрін зробити, як вам удобно. Ну. І так, давайте будемо в'язати самі цей узорчик. Я не буду займати, ну, зайвий час, ви всі зможете його зв'язати. А зустрінемось, як уже пров'яжемо цю рюшику вже всю повністю.
Ну, ось я набрала сто двадцять петель. На кожну спицю я набрала по тридцять петель, чотири жди три, дванадцять, значить сто двадцять петель. І далі ми будемо з вами в'язати по схемки. Нема нічого такого сложного, це не важко. І зустрінемося з вами, коли ми вийдемо на резиночку два на два. Ну ось, дівчатка, я по схемці по цій пров'язала вісім рядів цього візеруночка. І тепер я візьму спиці два двадцять п'ять і розпочну в'язати рулік. Як я буду в'язати? Я наберу шістдесят петель і пров'яжу шість рядочків просто-просто лицевою гладдю. Ну що, набираємо шістдесят петель і в'яжемо шість рядочків лицевою гладдю і зустрінемося на моменті поєднання двох цих наших початків шкарпеток.
Ось я поміняла трохи локацію, щоб було краще видно. От дивіться, ми зв'язали з вами сам рюшик і шість рядочків ліцевою гладдю ми зв'язали з вами, ну, початок шкарпеточки. Тепер ми беремо, знаходимо початок ряду на оцій ліцевій гладі своїй. Ох, щось я тут напутала. Ну нічого, так, дивіться. Ось все. І знаходимо <clears throat> початок. До речі, <clears throat> ось цю ниточку уже з того, ну, з рюшика ми можемо обрізати. Оставимо невеличку, потім ми її заправимо. Коротше, обрізала, поки вона вже не треба. І дивіться, <clears throat> у нас ось початок ряду. І ось у нас початок ряду. Ми надіваємо верхню частинку, яку ми в'яжемо, ну, вже основним кольором, так сказати. Совміщаємо дві спиці і в'яжемо. Господи, та що ж я так запуталась-то? І в'яжемо методом трьох спиць. Ну, у нас буде, мабуть, метод більше спиць. Я вже буду брати спиці ті, яким я буду в'язати основну частинку своєї шкарпеточки. І ось я беру Кольорову оцю з основної частини і оцю втору. І пров'язую ці дві петлі разом. І скидаю одну і другу зі спиці. І так я пров'язую далі одну петельку з цієї спиці, другу з цієї. І збрасую ці. І так далі я в'яжу по дві петлі, пров'язую по дві петлі, трошечки неудобно. І збрасую. І ось у мене виходить. Уже основним кольором я в'яжу основне полотно самої шкарпеточки. І так пров'язуємо всі разом. І давайте пров'яжемо самі і зустрінемося, коли я це вже пров'яжу. Ну ось ми з вами пров'язали, соєдинили два полотна, і у нас вийшло отака красотулька. І далі ми будемо в'язати так, як нам вже хочеться. Ми можемо після цього, як ми соєдинили два полотна, ми можемо в'язати резиночкою, любою, якою нам, яка нам подобається. Ми можемо в'язати один на один, два на два, нерегулярною, скрещеною. Навіть ми можемо в'язати просто, продовжувати е, лицевим полотном, або вже розпочати ми можемо <clears throat> якийсь візеруночок. Також ми можемо не робити цього руліка, а оскільки е, <clears throat> на кінець нашої е, рюші у нас виходить резинка два на два, ми можемо прямо з рюші почати в'язати резиночку без оцього додаткового руліка, і буде теж доволі непогані шкарпеточки. А далі ми даємо волю своїм думкам, своїм ідейкам, які ми бачимо в свої шкарпетки, і в'яжемо далі. Як в'язати шкарпетки далі, я так розумію, що кожен знає, і буде в'язати так, як йому більш до вподоби. Сподіваюсь, я відповіла на питання, яке мені задавали.
Я бажаю вам всього найкращого, зв'язати свої шкарпетки. І повірте, <clears throat> я коли зв'язала перші, верніше, коли я тільки їх побачила, я вже в них закохалась. А коли зв'язала перші, то наразі, по великому рахунку, всі жіночі шкарпеточки я в'яжу такі. Так що всього самого найкращого. Бажаю, щоб всі ваші задуми були здійснені. В'яжіть в своє задоволення, в'яжіть з любов'ю, носіть самі, даруйте своїм близьким і рідним людям. А з вами була Еля, і ми ще з вами зустрінемось.